Нові безпекові виклики, пріоритети оборонної політики у світі, відносини України й НАТО та досвід США у веденні війни. Актуальні питання, що обговорювалися у Київській політехніці на семінарі «Стратегічний рівень національної безпеки та оборони». Серед спікерів – провідні експерти у сфері безпеки та оборони, представники світових і українських наукових установ.
Це ну, такий недержавний погляд, це експертний погляд людей, які продовжують вивчати ці питання, займатися професійними оцінками в певних галузях на пріоритети оборонної політики Сполучених Штатів, на те, як, яке місце в цих пріоритетах має Україна, яким чином розгортається підтримка України, які тут виклики на цьому шляху і яким чином можливо там покращити ситуацію.
На захід також завітав беззаперечний авторитет у військових і міжнародних колах контрадмірал В М С США у відставці Марк Монтгомері.
Ukraine has two challenges. One,
Україна нині має два виклики. Перший – впоратися з незаконним вторгненням Росії, як і відновити суверенітет українських земель. Друге питання полягає в тому, як Україні належним чином інтегруватися в рамки безпеки Європи та НАТО. Щоб зробити це, Україна повинна заздалегідь подбати про те, як будувати цикли навчання та інтегрувати їх у інфраструктури національної безпеки. Будь то приєднання до НАТО чи до Європейського Союзу, Сполучені Штати та інші наші союзники і партнери в Європі знають, як допомогти Україні зробити це та надати допомогу в тому, як це зробити найбільш ефективно.
Марк Монтгомері високо оцінив розробки науковців ка пе і в галузі технологій, що здатні пришвидшити нашу перемогу.
I visited K P I in
Я відвідав ка пе і у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, ще молодим хлопцем, а також у дві тисячі двадцятому році, коли працював на сенатора Маккейна. Академічне середовище, науково-технічний та інженерний потенціал України – це те, що дозволить вашій країні стати успішним членом Західного альянсу безпеки НАТО. Такі установи, як ка пе і, мають нині вирішальне значення для України в майбутньому.
Такі семінари вже мають вагомі результати. У Київській політехніці планують створити магістерську програму рівня Ел п'ять, курси стратегічного управління вищого рівня та державної політики за стандартами НАТО для підвищення кваліфікації менеджерів оборонно-промислового комплексу.
Це відверті відповіді, які ми ніде не почуємо в іншому місці. І саме тут, в ка пе і, ми становимося, ну, більшими реалістами, прагматичними людьми, які мають розуміти, якщо ти сильний, то тебе будуть поважати. І допомагають сильним. Ми маємо стати сильною країною, і ми станемо.
Серію семінарів, присвячених безпеці та обороні нашої країни, організовує науково-дослідний інститут передових оборонних технологій ка пе і, інноваційна екосистема «Сікорський челендж» та американський фонд «Соната».